Коли жінка вдягає чоловічі речі, це сприймається нормально в нашому суспільстві.
Угу. Угу.
Коли чоловік вдягає жіночі, це сприймається в штики. В зв'язку з чим це?
Угу. Можливо, тому що е, спершу, якщо я не помиляюсь, кросдресінг він пішов, власне, від кінкі вайбу, тобто це був фетіш. Потім, який став соціальним мувментом, в першу чергу, для жінок. Це там велика доба суфражизму, коли це почалося, і жінки почали вдягати штани. Чому так е, більш сприймається? Знаєш, як чому, чому жінка може купити собі умовно і чоловічі, і жіночі парфуми, хоча у парфумів немає вторинних статевих ознак, так?
Угу.
І може там купити собі шмотки в чоловічому відділі, а чоловік не може. Тому що, не знаю, мені дуже здається, що дуже часто у чоловіків крихкіша психіка.
Я, я, я теж так вважаю. Да. Як не дивно, чоловіки думають, більше думають про те, як вони будуть виглядати в чиїхось, чиїхось, чиїхось очах.
Навіть ніж жінки, та ми, як, на жаль, країна, яка пробула дуже довгий час в російській окупації, а це ж дуже великі шори, це дуже токсична маскулінність, це тюремна культура, це а, дідовська культура, оце ми руської воєнної дідовщини, і вона все це дає.
Угу.